Добрий день! До вашої уваги представляються лабораторні роботи з дисципліни сонячна теплоенергетика. Перед виконанням лабораторних робіт слід ознайомитися з правилами безпеки в лабораторії. Через наявність у складі, у складі стенду для дослідження роботи сонячного колектору є електроприлади, що вмикаються в мережу двісті двадцять вольт. Це освітлювач та насос. Тому перед виконанням лабораторної роботи вимагається дотримання правил електробезпеки. Окрім того, під час роботи забороняється самостійно включати вилки випромінювача в мережу, торкатися ламп випромінювання руками і залишати без нагляду стенд і вимірювальні прилади після завершення виконання лабораторної роботи. Після закінчення роботи на стенді необхідно вимкнути живлення випромінювача і перевірити, провести візуальний огляд стенду. Після проходження інструктажу можна переходити до виконання лабораторної роботи. Тема лабораторної роботи номер один є дослідження конструкції та принципу дії колектора сонячної енергії. Підготовчий етап до виконання лабораторної роботи включає вивчення теоретичного матеріалу з джерел, що представлені у методичних вказівках до лабораторних робіт. Лабораторна установка, що буде нами використовуватися впродовж всього циклу лабораторних робіт, включає в себе колектор, тепловий колектор сонячної енергії, радіатор опалення, бак-акумулятор, циркуляційний насос з можливістю встановлення трьох швидкостей роботи, кран-байпас, термометри для контролю рівня температур в окремих ділянках системи, випромінювач, що забезпечує еквівалентне сонячне випромінювання для роботи колектора, та кран зливу теплоносія. В процесі роботи використовуватися нами не буде, але необхідний для контролю технічного стану та заправлення теплоносієм лабораторної установки. Для імітації сонячного випромінювання в складі лабораторного стенду використовується випромінювач. Випромінювач складається з чотирьох ламп розжарювання, що має кожна потужність п'ятсот ват та незалежно одна від одної може вмикатися. Це використовується для зміни рівня освітленості, для виконання дослідження роботи сонячного теплового колектора при різних рівнях освітленості. Вмикання ламп розжарювання виконується за допомогою вимикачів, що встановлені в тильній стороні освітлювача з забезпеченням всіх вимог електробезпеки. Щодо технічних характеристик елементів лабораторного стенду з дослідження раціонального використання енергії сонця колектором сонячної енергії. Безпосередньо сонячний колектор має геометричні розміри шістдесят шість, сорок шість на одинадцять сантиметрів. Випромінювач має в складі чотири лампи п'ятсот ват з еквівалентним сонячним випромінюванням двісті п'ятдесят ват з лампи, що дає сумарне сонячне, еквівалентне сонячне випромінювання один кіловат. Насос циркуляційний має три швидкості. Споживання циркуляційного насосу на першій швидкості складає сорок шість ват, на другій шістдесят сім, на третій дев'яносто три вати. Продуктивність насосу має діапазон від нуль цілих одної десятих до трьох метрів кубічних на годину. Радіатор опалення має геометричні розміри сорок п'ять на сім на сім сантиметрів та еквівалентну тепловіддачу двісті ват. Гідравлічна система загалом містить чотири з половиною літри теплоносія, тип теплоносія тосол, тиск в процесі роботи системи складає не більше нуль цілих п'ятнадцять сотих мегапаскалів. Тепловий сонячний колектор використовується для перетворення енергії сонця у теплову енергію та передачі її теплоносію. Бак-акумулятор необхідний для накопичення теплової енергії. Бак-акумулятор ємнісного типу і працює за, і працює за допомогою ємності теплоносія, що знаходиться всередині цього баку. Циркуляційний насос необхідний для примусової циркуляції теплоносія по системі теплопостачання. Буде використовуватися нами в четвертій лабораторній роботі. Наразі не використовується та виключено з складу схеми за допомогою крану байпас. Цього зрозуміло, навіщо необхіден кран байпас. Кран байпас забезпечує обвідний шлях руху теплоносія, коли не працює циркуляційний насос. Радіатор опалення необхідний для передачі температури, надлишкової температури із системи сонячного колектора до споживачів і розсіє її, цю енергію в приміщенні, де потрібно. Бак-розширювач необхідний для компенсації розширення теплоносія в процесі його нагрівання та роботи.
Три термометра, як я казав, необхідні для контролю температури, а саме в декількох місцях схеми, а саме температу-, термометр номер один забезпечує контроль температури на виході сонячного колектора, термометр номер два забезпечує контроль температури на вході сонячного колектора і термометр номер три забезпечує контроль температури радіатора нашої системи. Розглянемо послідовність роботи системи. Сонячне випромінювання, потрапляючи на робочу поверхню теплового сонячного колектора, визиває нагрівання теплоносія, що розташований у теплових трубках сонячного теплового колектора. Внаслідок нагрівання теплоносія в трубках і розширення його, він піднімається вверх за трубками. Створюється надлишковий тиск, що примушує теплоносій рухатися за системою. Виходячи з теплового сонячного колектора, теплоносій потрапляє в бак акумулятор, частина його потрапляє в бак акумулятора, де перемішується з більш холодним теплоносієм, а друга частина потрапляє безпосередньо до радіатора опалення. В залежності від стану крану радіатора опалення, у нас може, можна забезпечувати розподілення теплової енергії від баку акумулятора до радіатора опалення. Навіть виключити повністю раді-, радіатор опалення із системи. Після проходження теплоносія через бак акумулятор ми потрапляємо в нижню частину нашої системи і головну розвилку системи, де знаходиться циркуляційний насос та кран байпасу. Як я вже казав, кран байпасу потрібен, коли у нас не працює циркуляційний насос, для створення каналу обходження теплоносія циркуляційного насосу. В даному в перших лабораторних роботах у нас буде використовуватися саме з відкритим станом крану байпасу. В четвертій лабораторній роботі буде виконуватися дослідження роботи даної системи з ввімкненим центрофіжним насосом. Після повернення проходження крану байпасу теплоносія, після проходження теплоносієм крану байпасу, теплоносій повертається в холодний вхід теплового сонячного колектора.
Поступове прогрівання схеми – це е, без включення циркуляційного насосу у нас називається система з природною циркуляцією. Внаслідок необхідності збільшення обсягу теплової енергії та збільшення теплового потоку від теплового сонячного колектора до накопичок, до нашого баку акумулятора або радіатора опалення, необхідно використовувати центробіжний насос. В такому разі ми вимикаємо кран байпасу, і контур проходження теплоносія в даному випадку у нас буде від теплового сонячного колектора частина у бак акумулятор, частина у радіатор опалення, потім це з'єднується в точці. Перекритий кран байпасу не дає нам можливість руху за цією віткою теплоносію, він підхоплюється центробіжним насосом і направляється на вхід теплового сонячного колектора. В разі необхідності контролю або регулювання температури у радіаторі використовується кран, що стоїть перед радіатором опалення. Розширювальний бачок, як ви бачите, під'єднаний до точки, де з'єднуються потоки від баку акумулятора та радіатора. Це так звана нижча точка, яка дозволяє ефективно при розширенні теплоносія дозволяє ефективно використовувати об'єм баку розширювача. Після завершення виконання лабораторної роботи ви оформлюєте звіт. Звіт має включати титульний аркуш, назву роботи, мету роботи, перелік приладів та обладнання, що використовуються в схемі, наводиться обов'язкова схема стенду, результати дослідження, якщо вони є, і висновки. Дякую за увагу!